Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go.
Доброго всім вечора.
I wish we were bold to like sail away.
Сьогодні пройшов мій робочий день компактненько, без прогалин.
I just don't wanna care.
А взагалі цього тижня якісь магнітні, мабуть, бурі, всі перезаписуються, то приходять, то не приходять, то переносять, то забувають.
Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
В общем, таке. Сьогодні було в мене п'ять дівчат,
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
п'ять корекцій, зняла всього три. Не всі хочуть, дехто соромиться, щоб я знімала їхні руки, я не наполягаю. Перші ноготочки були тришачкові, переношені, було що показати, але ні, то ні. Сьогодні мала бути доставка матеріалів, десь розчин я замовила від місцевих магазинів. Кожного четверга по нашому районі доставка, але вони про мене забули. Значить, така доля. До речі, сьогодні і вчора в Amore Shop двадцять років з дня відкриття і онлайн-магазині по промокоду вони дають знижку двадцять відсотків. Замовлю зараз, прийду додому, там і бази ті ж самі, сілерівські, дуже класно носяться, до речі. І десь розчин. Подивлюся, може щось новеньке візьму, не знаю. Сижу на клієнтському місці. Зараз у відосику далі покажу, що в мене тут є, як виглядає робоче місце зі сторони клієнта. Замочила інструменти в десь розчині, експозиції п'ятнадцять хвилин. Залишилось мені ще п'ять. Можна було б підлогу помити, але помию вже при виході.
До речі, про мій канал. Я не позиціоную себе як викладач, як учитель. Мій канал не містить навчального матеріалу. Я показую будні майстра манікюру, як я роблю, що я роблю, роботи свої показую, повсякденну рутину, а не приклад для наслідування. Якщо ви побачите корисне щось у мене і запозичите, я буду рада, можливо, щось в коментарях підкажете. Теж вітаю. Що це знову казати? Саме головне, коли камера виключена, в мене стільки ідей, скільки всього хочеться розказати, але вмикається камера і всі слова кудись літають. Зі сторони клієнта мій робочий стіл виглядає так. Дві лампи для рук. Підглянула у наших сусідів поляк, коли була там. По праву сторону у нас відеречко з тіпсами. Тут альбомчики з наклеєчками. Тут зв'язки такі зручні. Тут наклейки профольгіровані. Вже не стала їх запихувати. І стемпінг пластинки. Все зручно, можна легко достати. Отут собі положити альбомчик, відеречко. Дівчата отак ставлять на коліно і собі витягують сюди, ложать, дивляться. Всі кольори гель-лаків тут викрашені, але зазвичай мої клієнти вибирають лаки ось так. Там по кольорах і кольорові, як бачите, тіпси на кожній баночці, де незрозуміло колір. І тут.
Пиляла, бо сутарацею міряла.
Me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can Take it on my heart, oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart, oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to.
У середу я випустила новий влог і, як зазвичай, у четвер почала знімати новий. Кожен день я думала вийти до вас в день, щоб не було цього освітлення, щоб в мене нарешті не було синців під очима. Але цей тиждень був просто шалений. У мене по відчуттях, ніби я заново пережила новорічний марафон. Дівчата масово потребують змін. Ті, хто носив довгі нігті, просять максимально короткі.
За півтора року одна е, клієнтка носила виключно квадрати і нюди. І що ви думаєте, цього разу овал і червоні. Ой, хочеться, дуже хочеться перемін. Цього разу вийде мовчазний блог, більше робіт. Роботи я знімала не всі, іноді не встигаю. Якось цього тижня робота була вся нон-стоп. Боже, це ж треба так заплутатись. Ужас. На днях почула про себе диванний відгук. Чому відгук диванний? Тому що він був сказаний поза спиною третім особам, які виявилися знайомими моїх клієнтів, ну, інформація дійшла до мене. Виявляється, я нудний майстер, з яким немає про що поговорити, у якого засинають на процедурах. Так, це частково правда, іноді дівчата дрімають. Але особисто мені це, мабуть, комплімент. Якщо людина може біля мене дрімати, а я при цьому в руках тримаю ріжучі інструменти, значить людина відчуває себе в безпеці. Якщо чесно, я вже думала, оці бабські зашквари лишилися в дитинстві. Ні, дехто все-таки лишився у дитинстві. Взагалі не розумію дівчат, які, якщо не задоволені роботою майстра, продовжують ходити, продовжують приводити своїх друзів. Для чого? Для чого ви тратите час на людей, які вас не влаштовують? Зараз дуже багато майстрів. Ідіть, ідіть, шукайте своє. Я пішла на вихідний. Всім бажаю мирних, релаксуючих, корисних вихідних. Чао!